Давайте це от, я як журналіст, дайте мені, дивіться, підійдіть сюди, дайте мені заперечення чи що документальне. Чому втікаєте? Підійдіть сюди, ви ж. А можете ще раз сказати, що то за цирки мені? Так, всім привіт. На відео, то, що ви бачили, молода дівчина втікає від мене очередний раз, як кажуть, правоохоронна система наша дає якийсь збой в матриці, як кажуть, бо тому що це був Вищий антикорупційний суд. До мене вийшли секретарі якісь там, назвали себе так і повернули мені, намагаються повернути документи, які я їм подав менше, ніж за добу. Тобто замість виконати вимоги скарги, які я подаю по поводу правоохоронних організацій, судів, СБУ, там, прокуратур, щоб їх притягнули до відповідальності, винесли певні законні рішення по поводу беззаконня, то вони, ці от Вищий антикорупційний суд знаходить будь-який предлог, щоб повернути мені дані документи. Тобто повідомлення про злочин вони зухвало повертають під любим предлогом, проходить от менше доби, мені вирішили повернути. Але коли побачили червону ручку, якою я хотів поставити розпис по поводу претензій, що не згіден з їхнім рішенням, але зазначити їм це все, секретарша, це то дівчина, яка от втікала на кадрі, побачивши червону ручку, просто поки я ставив розпис, вона просто от почала втікати. Потім її привели, і оце вже на другий раз вона все-таки втекла, без пояснень, без нічого, бо тому що вони, як кажуть, як якісь злі сили бояться червоної дуже ручки і фіолетової, бо тому що це колір влади, і вони розуміють, що дана розпись такою ручкою їх зобов'язує на якісь певні дії, щоб відповідати належно, а не таку, як вони собі надумали безпідставно. Тому от вам приклад, як реагує оця судова система на певні знання, на певні дії, відповідно від людини, яка хоче відстояти свої права. Тобто вони, не маючи ніякої належної відповіді, просто от беруть, отак низько втікають. Неважно, що це в їхньому відомстві, вони вроді би і на робочому місці мали би належно якось відреагувати, відповісти, бо тому що відповісти згідно законних норм, бо тому що ви ж до них приходите не до них додому і просите їх щось не якесь не, як кажуть, естественне, не Якесь щось власно, щоб вони щось своє дали. А ви приходите до них на роботу, де вони зобов'язались виконувати свої службові обов'язки. А замість виконання службових обов'язків, де маніпулювання ситуацією, використання службового становища, щоб якісь певні моменти покрити. А якщо вони цього не можуть і їм не виходить, то просто, от, як кажуть, уникають це питання от таким от зухвалим бігством. Тому якось будемо оприлюднювати їхні отакі якісь відносини незрозумілі і будемо виставляти, і потім з них в вищих ще інстанціях, в європейських, питати, що ж це таке було і кого вони, система, як кажуть, вирощує і дозволяє чинити отакі зухвалі вчинки. Так що всім щасливо, до нових, як кажуть, включень, і будемо оприлюднювати нашу систему от в такому ракурсі бігаючому. Всім щасливо!